Привіт! Тема цієї лекції – гриби. Ви дізнаєтесь, чому гриби та лишайники – це окреме царство, а також познайомитесь із різноманітністю цих організмів. Успіхів! Почнемо із загальної характеристики грибів. По-перше, гриби бувають одноклітинні, багатоклітинні та колоніальні. Колоніальний гриб – це дріжджі. Різноманітність будови так само властива представникам рослин і тварин. Друге. У грибів наявні деякі властивості рослин, а деякі тварин. Ось це найголовніший нюанс у характеристиці царства гриби. Що ж зближує гриби з рослинами? Це необмежений ріст, прикріплений спосіб життя і клітинна стінка. Тільки надмембранна структура, тобто клітинна стінка, просочена не целюлозою, а хітином. Хітин також наявний у скелеті членистоногих, тобто павуків, раків і комах. З тваринами гриби зближує гетеротрофний тип живлення, запасання глікогену і наявність сечовини в обміні речовин. Пригадайте, рослини живилися автотрофно і запасали крохмаль. Четверте. Вегетативне тіло гриба називається міцелій або грибниця. Міцелій складається із тонких і розгалужених ниток – гіфів. П'яте. Гриби можуть розмножуватися вегетативно частинами грибниці, нестатево спорами і статево. Гриби мешкають скрізь. Вивченням грибів займається наука мікологія. Знову ж таки, існує декілька класифікацій грибів, як і скрізь в ботаніці. Перша класифікація, з якою ви познайомитесь, це класифікація за будовою грибниці або міцелію. За будовою грибниці гриби поділяють на нижчі та вищі. Якщо у гіфах немає перетинок, а гіфи – це нитки, з яких побудований міцелій або грибниця, так ось, якщо у гіфах немає перетинок, весь міцелій нагадує розгалужену клітину. Гриби з таким міцелієм називають нижчими, а міцелій інколи неклітинним або несептованим. Якщо у гіфах наявні перетинки, як між клітинами, такий міцелій називають септованим або клітинним, ну а гриб вищим.
За розмірами розрізняють мікроміцети та макроміцети. Відповідно, мікроміцети – це мікроскопічні організми. Макроміцети – це гриби, в яких утворюється плодове тіло, побудоване із щільно переплетених гіфів. Плодове тіло має вигляд шапки і ніжки. Зазвичай саме з макроміцетами в нас асоціюються гриби. За способом живлення розрізняють гриби-сапротрофи, гриби-паразити і гриби-симбіотрофи. Ви бачите, що тут повторюється корінь троф. Зазвичай цей корінь вказує на те, що мова йде про живлення. Сапротрофи – це ті організми, які живляться рештками відмерлих організмів. Відповідно, паразити – це ті організми, які живуть і живляться за рахунок іншого організму. Ну і симбіотрофи – це ті організми, які не завдають шкоди, а інколи і приносять користь організму, з яким співіснують. Тепер розглянемо цвілеві гриби – мукор, пеніцил та аспергіл, відповідно до програми ЗНО. Цвілеві гриби – це здебільшого мікроскопічні організми, які утворюють нальот – плісняву. Мукор. Мукор – це нижчий гриб. Тобто його міцелій виглядає як багатоядерна суцільна клітина без перегородок. Пліснява на харчових продуктах – це робота мукору. На фотографії ви бачите спорангієносець зі спорангієм, всередині якого формуються спори. Однак мукор може розмножуватися статево за несприятливих умов. У такому разі утворюється зигоспора. Мукор належить до сапрофітів. Пеніцил. Також гриб-сапрофіт. Міцелій пеніцила багатоклітинний. При нестатевому розмноженні у конідієносцях, зображених на фото, ось один конідієносець, у конідієносцях утворюються спори, які називаються конідіоспори. Статеве розмноження відбувається дуже рідко. Пеніцил виділяє речовини, які вбивають бактерії. Цю властивість гриба відкрив у 1928 році Флемінг. Саме з пеніцилу було зроблено перший антибіотик. Пеніцил також використовують для виготовлення французьких сирів, які мають специфічний запах. Брі, рокфор, камамбер – усі вони містять пеніцил.
Останній цвілевий гриб, який ми розглянемо, це аспергіл. Він також має багатоклітинну грибницю та є сапротрофом. Однак, якщо в пеніцила гіфи утворювали конідієносці, тобто такі утворення, схожі на китиці, то в аспергіла органи нестатевого розмноження схожі на головки. Аспергіл використовується у мікробіології, а на сході для виготовлення соєвого соусу та соєвого тіста.